Вітаю вас, шановні глядачі. Те, що планували, ми подивилися, але нам мало. І хочеться всього та одразу. І ми знаємо, що попереду є ще музей мамонтів. Отже, ми направляємося до села Добраничівка, там, де знаходиться цей музей. Але по дорозі нам буде ще декілька сіл. Перше – це Фарбоване. Ну, до речі, усі села, що будуть по дорозі, всі мають довгу історію, більше ніж п'ятсот років. І проїжджали, бачили, що дуже великі села. Це, звісно, початок села, тут ще мало хат. Ну, а далі все більше і більше. Я дивлюсь, що кожне село відрізняється, виглядає по-своєму. І що ще цікаво, подивитися на ці хмаринки. Сьогодні така ось погода, і на небі щось таке незвичне. Нагадаю, що це село Фарбоване, це пам'ятник односельцям, які загинули під час Голодомору. Зараз вже під'їжджаємо до центральної частини. Тут ще пам'ятник односельцям, які загинули у Другу світову війну. Намагаюся знімати так, щоб було усе видно, але трошки важкувато. Повторюся, що село дуже велике, ви бачите, ми їдемо, скільки воно ще тягнеться. А крім того, що воно ще й в боки уходить вулиці, а праворуч там далі пойма річки Супій. І ось наче вже проїхали, наче вже нема хат, бо тут якийсь ось ставок заросший. Але проїхали далі, знов продовжується село. Так, так, все, все теж село Фарбоване.
Місцевий колорит, конячка пасеться. Якщо помітили, то і по бокам відходять асфальтовані вулиці. Ну і ось нарешті останні будинки. І дорога йде далі, а по бокам поля. І ось наступне село Капустинці. Теж дуже велике село, має багатовікову історію. У цьому селі є навіть свій краєзнавчий музей. Зустрічає нас спочатку якась заброшенка розвалена, але далі починається село, дуже гарне, дуже красиве, трохи відрізняється від попереднього, усе в зелені, дерева такі високі. Ну і Капустинці плавно переходять в село Добраничівка, де знаходиться музей мамонтів. Там знайшли археологічну пам'ятку, стоянку первісної людини і залишки мамонтів. Ну, а краще зараз подивитись, краще Капустинці, ось лелека на гнізді, охайні доглянуті будинки, багато квітів. І ось наче село закінчується, але це знову не так. Воно продовжується далі. Праворуч пойма річки, відкриваються туди краєвиди. Тут будинки трохи далі від дороги. Ну і я так розумію, що ми вже під'їжджаємо до центральної частини. Може, тому що я побачив цю високу будівлю. Але тут знов таки ж пам'ятник односельцям. Ось тут які бігають кури прямо по дорозі. Я люблю Капустинці.
Знову ж таки дивлюсь, які тут охайні будинки. Ну і трошки дорога тут якось так звивається. Що я помітив, тут ще багато гнізд з лелеками. Так і якщо думаєте, що <laughs> закінчилося село, то знов помиляєтесь. Далі йде його продовження. Просто праворуч пойма річки, може тому й не забудовується тут. Така красива дорога тут. Ну і знову ж таки зверну увагу ці чудернацькі хмаринки на небі. Не завжди вони бувають такими. А може праворуч не забудовуються, тому що затоплювало колись. Ну, не знаю. Це все ще продовжуються капустинці. Ліворуч там я помітив колодязь. Це така ще раритетна річ. Ось ще лелеки. Тут навіть трошки зупинився, бо ліворуч такий гарний будиночок був. Цікаве, гарне село. Ми їздимо і дуже часто бачимо, як одне село переходить в інше. Тут теж так.
Ну, ми побачили тільки надпис Добраничівка, ось він. Я трошки якраз зупинився, щоб побачили його. І вже почалося інше село. І ось вказівник, Добраничівська стоянка. Ну що ж, звертаємо туди. Офіціальна назва археологічний музей, але місцеві та багато інших називають цей музей мамонтів. Він невеличкий. Коли будували дорогу, то знайшли кістки мамонтів, стоянку первісних людей. Тільки що проїжджали там знову лелека. І ось ця дорога веде до музею. Якщо хтось їхатиме сюди, то вже знатиме маршрут. Ну, але мені здається, заблукати тут важко. Є вказівники. Ось знову лелеки з малечею. Та в цьому селі багато лелек. Ось тут я побачив великий ставок. Навіть стало цікаво. Вирішив під'їхати подивитися. З того боку є навіть пляж, люди купаються. Тут ось корівка пасеться. Але ми все ж таки їдемо до музею. Проїжджаємо через дамбу. Трошечки піднімаємось вгору. Тут пам'ятник є. І ось трохи далі така невеличка парковочка. І ось цей музей. Він невеличкий. Відкриваю двері.
Ну що ж, ми хотіли все відразу, але не буває все відразу. Тут нам не пощастило. Музей не працює у суботу та неділю, працює тільки в будні дні. Ось вивіска. Так що, хто сюди буде їхати, тож плануйте, що він навіть в будні дні працює, тільки в першій половині дня. Ось така територія біля музею. Ви бачили меморіальна дошка тому, хто займався археологічними розкопками. Ось він, цей музей. Місцеві кажуть, що можна піти до директора музея, тоді, може, і він відкриє. Ну, але ми вже вирішили не турбувати людину у вихідні дні. Вирішив підійти до пам'ятника, подивитися. Так що цей музей ми відвідуємо, може, вже наступного разу. А зараз трошки місцевого колориту. Там ще був дуже дуже цікавий момент, коли лелека нас зустрів. Ну, для міських жителів це може й якесь таке диво. Для сільських це звична картинка. Що ж, ми рушаємо далі. Ось цей ставочок ще зараз добре видно. А далі нас зустрів лелека. Ви це побачите, я навіть пригальмую. Ось він з того боку дороги. Ну, ось трохи злякався нас, відійшов. І на цьому я закінчу свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.